Ми те, що ми їмо, те, що ми п'ємо, і те, чим дихаємо.
Новий раціон в шкільних їдальнях відрізняється дуже суттєво від попереднього. Ну, я б сказав, що тим, що він сьогодні вже став європейським. Тобто він враховує найкращий європейський світовий досвід в організації шкільного харчування, в нормуванні продуктів.
Ми знаємо точну інформацію по кожній школі, що відбувається з харчоблоком, що відбувається з постачальниками, яким чином готується їжа. І тому от якраз Держпродспоживслужба, вона є тим органом, який безпосередньо контролює цей процес.
Сьогодні за європейською статистикою серед 11-річних дітей кожна третя має зайву вагу або ожиріння. В Україні дослідження має пройти наступного року, ми будемо мати власні дані, але у нас немає підстав думати, що в нас цієї проблеми немає. Нові норми, новий порядок і вимоги до харчових продуктів вступили в силу вже з 1 вересня 2021 року. Деякі заклади освіти, які вже уклали договори на постачання, можуть відтермінувати це до 1 січня 2022 року. Є перехідний період за вмістом солі, норми по цукру, жирам, по ротації страв і чергуванню продуктів, вони вступили в силу з 1 вересня. Тому ми сподіваємося, що всі заклади освіти докладуть зусиль під контролем найбільш зацікавлених батьків, самих дітей і підлітків, Держпродспоживслужби, і все це буде рухатись швидко.
Наша нація зіткнулася з стрімким поширенням такої хвороби, як цукровий діабет, ожиріння. Діти зараз дуже мало рухаються і, правду кажучи, харчуються, як правило, недобре.
Коли ми говоримо про наслідки нездорового харчування, то тут більше справа не в органах травлення, а найбільш страждає серцево-судинна система, ендокринна. Найбільш небезпечними є там, атеросклероз, цукровий діабет, злоякісні новоутворення, які, ну, звісно, у дорослих людей більш старшому віці виникають частіше, але причини для цього вони починають впливати вже в дитячому і підлітковому віці.
Тому школа має формувати навички здорового харчування в першу чергу, і саме у нас з першого класу діти повинні звикати, що таке здорова їжа і що це не тільки корисно, але й смачно.